Це об'єктивно погано, тому що є суттєва проблема. Да? В нас від того, що робить Міністерство енергетики, залежать значною мірою, в тому числі, призначення наглядових рад. Наскільки я пам'ятаю, в номінаційному комітеті має бути позиція Міністерства енергетики. А у відсутність з одного боку міністра і з іншого боку, ну ми ж розуміємо, що всі заступники були призначені саме тими людьми, які, ну, по суті, понесли від політичну відповідальність і пішли з своїх позицій. Вони збирали цих заступників, вони їх призначали, а вони мають, ну, певний фльор цього призначення людьми, які задіяні в великому корупційному скандалі. Є така проблема. А тому яким чином будуть призначатися нові наглядові ради і довіра до нових наглядових рад буде формуватися, в тому числі новим міністром енергетики. Друга частина питання: електроенергетичний комплекс зараз дуже обмежений в отриманні міжнародної підтримки. По суті, єдиний канал для електроенергетичного комплексу – це фонд підтримки енергетики Energy Community, а не ведеться, по суті, робота над розширенням міжнародної допомоги. Вкрай затруднена робота над виводом з технічного дефолту Укренерго, що є прямо зараз дуже важливим параметром, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто багато речей залежать від нового міністра і будуть чекати, поки він прийде.